Цікава теза, яку цей Kishore Mahbubani піднімає, що це питання справедливості оцього руху підйому Китаю і його претензій цих на особливу роль в світі. І він ще тут зазначає не тільки Китай і Індія. От вони двоє. Він каже, що взагалі домінування Заходу – це дуже такий, ну, епізод всесвітньої історії. Це, ну, там, останні 200 років. А домінування Америки – це останні 120 років. 100, якщо після Першої світової війни брати. Це дуже невеличкий епізод. А до 1820 року великі азіатські держави, там в Індії, в Китаї, особливо Китай, тому що Китай був централізований, вони мали, Китай тільки один там складав 30% світового ВВП. Інше питання, що він не вів, як в версії Махбубані, що він не вів такої агресивної політики.